Вітаю! Мене звати Лілія Верховод, я астролог, енергопрактик. Сьогодні поговоримо про астрологічні тенденції на тиждень з 17 по 23 квітня. Нас очікує астрологічно значуще повне сонячне затемнення. Його вплив буде відчутний для кожного. В першій частині відео розглянемо астропсихологічний вплив, а в другій частині відео я розповім аналіз цього затемнення в масштабі розвитку України та відкриття подальших можливостей. Сонячне затемнення має сильний ореол дії, відкриває коридор затемнень. Знання та розуміння цього впливу допоможуть нам налаштувати ритм наших дій таким чином, щоб все вдавалося набагато легше та якісніше і, найголовніше, без зайвої боротьби. Сонячне затемнення відбудеться 20 квітня о 7:13 ранку в 30 градусі Овна, в 5 градусах сходження до з'єднання з північним місячним вузлом в Тельці і лише в 6 градусах розходження від з'єднання з Юпітером. Це сонячне затемнення закриває серію затемнень останніх двох років на вузлах осі Телець-Скорпіон, закладаючи та реформуючи вісь фінансів, реформуючи матеріальну стійкість та психоемоційні паттерни реакції на 9 та 19 років. Вже наступний коридор затемнень восени з 14 жовтня буде нести в собі іншу енергетику та інші програми роботи. А поки розберемося з теперішнім та енергіями впливу на тижні 17-23 квітня. Трактуючи градус цього затемнення, ми маємо зрозуміти першу його сторону, а саме це градус домінантності, можливої агресії, можливого неврахування чужої думки. Затемнення відбудеться лише в одному градусі до точної квадратури з Плутоном, планетою-трансформатором та вершителем докорінних змін, управителем протилежного південного вузлу, що підкреслює необхідність та значущість розуміння плодів своїх дій, розуміння плодів дій всього людства і себе як невіддільної частини полотна всього живого. Обов'язкове розуміння значення своїх думок та поривань на рівень та якість життя, а також переосмислення теперішньої точки та щире сердечне прийняття змін. Ця аспектація може бути предвісником досить сильних сплесків, перепадів, загострень. Плутон в першому градусі Водолія може відкривати фанатичні поривання, фанатичні загострення і виходити за границі розуміння дійсності. З такою потужною концентрацією сили в Овні може накопичуватись критична кількість енергії, яка буде намагатися знайти вихід. Ми маємо розуміти, що Овен – це природній сигніфікатор тіла та тілесного проявлення у світ, а також голови. Тому навіть фізично може бути складно в ці дні.
Щодо рекомендацій, в цей період не варто поспішати, варто бути уважним до себе, а також бути обережним з початком нових справ. Погоджуватись на це, якщо ви щиро працюєте над собою. І ось тут зупинюсь. В карті затемнення відкривається період розміром 6 місяців до наступного затемнення. І дійсно, квадратура Плутона та з'єднання світил – це досить сильна енергія. Але насправді на квадратах можна досягти великих цілей. Єдине та найголовніше – варто витримувати можливий накал та сублімувати енергію, перетворювати енергію Плутону в Водолії, а це стрімкі ідеї, стрімкі проекти та останнього градусу Овна – це вже прийнята відповідальність та лідерські якості. Витримуючи цю потужну енергію, витримуючи можливі конфлікти, знаходячи конструктивні точки рішення, ми отримуємо суміш реалізації можливостей. Також нам допомагає Сатурн в точній сприятливій конфігурації з місячними вузлами, що вказує на виграшну стратегію розвитку. А саме, це виваженість, розуміння, глибинне розуміння своїх психоемоційних потреб, розуміння відповідності своїх цілей та нагальних потреб, чи дійсно зараз вам в ту сторону. Порозуміння з собою вдасться досягти, якщо використовувати сатурніанську систематичність. Протягом усього наступного тижня Меркурій в з'єднанні з Ураном в Тельці. Це відбувається через те, що Меркурій вже зупинився в градусі повернення в ретроградність, в яку він почесно перейде 21 квітня. І таким чином дещо сповільнено, але дасть нам можливість розвити чутливість, розвити навіть пророчість у сприйнятті та спілкуванні, а також у прийнятті рішень. Конфігурація у сприятливому аспекті з Марсом, до речі, управителем затемнення, не біжучи, вдасться виробити для себе досить сприятливу та якісну стратегію подальших дій. А також медитації, маніфестації з увімкненням чутливості до бажаного, з проживанням вдячності, з проживанням усього спектру почуттів ресурсності будуть дуже і дуже ефективними. І, безумовно, в цей час комунікативні процеси, оформлення, переміщення, продажі можуть бути дещо сповільненими. Але це не час тотальної зупинки, це лише необхідність використовувати уважність та обережність. В циклічній моделі нас з вами цікавлять оберти вузлів. Повний оберт ореол 19 років, а також напівоберт ореол 9 років. Розпочати на вузлах несе в собі досить сильне кармічне навантаження, на вузлах означає на затемнення, яке безумовно працює. Ви можете провести ретроспективу в вашому житті, а я наведу яскравий приклад в розвитку незалежної України і зовсім трошки зачеплю час до незалежності. На осі Телець Скорпіон, період квітень-травень 1985 року, травень затемнення, положення двох повних обертів стосовно теперішнього часу Закладання фундаменту перебудови Горбачова, яка надалі призводить до падіння СРСР. Через пів оберту, 9 років, 1994 рік, до входу вузлів на вісь Телець Скорпіон початок ядерного роззброєння України. Зупинка і активізація лише після входження вузлів в вісь Телець Скорпіон 95-96 роки. Саме цей час – це час вивезення всієї ядерної зброї з України. І ось зараз ви зрозумієте, як працює ця гармошка сходження, розходження та прийняття курсу розвитку. Це допоможе нам з вами зрозуміти подальші можливості. Попереднє затемнення з вузлами на актуальній осі і рівно як і тепер в 30 градусі Овна, один повний оборот вузлів, 19 квітня 2004 року був укладений регламент про єдиний економічний простір України з РФ та суміжними країнами. А вже в половину обертів вузлів, нагадую, цикл 9 років, у 2014 році в ореолі дії сонячного затемнення 29 квітня була розпочата антитерористична операція АТО 13 квітня. На той час вузли перейшли вже у 29 градус Овну. І дуже символічно та багатослівно, що теперішнє затемнення в 30 градусі Овну. Це градус завершення знаку та перехід до нових програм, перехід до нового витку розвитку. Перед нами постає навіть планетарна задача, планетарна необхідність завершення минулого циклу для того, щоб зробити щось абсолютно нове. Наразі по прогностиці, накладаючи транзитну карту на натальну карту України, відкриваються досить гармонічні конфігурації. Тригон транзитного Юпітера та з'єднання світил на затемнення до натального стеліуму в Діві – це про наступний етап прийняття досить значущих законів та відчутних кроків до розвитку, а також додає більше можливостей нашій армії транзитний Марс в тригоні до натального Плутону та точки МЦ. Це потужна ресурсна підтримка, яка додає неабиякої міці. Ми багато всього сьогодні з вами розібрали, і особисто для мене буде перемогою, якщо після цього відео ви зможете відчути внутрішнє сяйво та визначитись з курсом свого подальшого розвитку. Я вдячна кожному, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково залишайте лайки, пишіть коментарі і до наступних зустрічей!